Вітаю вас, шановне товариство! Я продовжую вам розповідати про найкращих героїв в цьому патчі за вінрейтом і за моїм щирим відчуттям. Звісно ж, про Легіонку я вам вже розповів, а зараз моя сигнатура номер 2 після Легіонки. І це, звісно ж, Axe. Пам'ятаєте, я казав, що нарешті в цьому патчі апнуть цих двох героїв, адже їх ніхто майже не пікав, окрім мене, ну і деяких ще шалених якихось людей. Так от, це нарешті трапилось. В перший тиждень патчу у Акса вражаючи 61,37% winrate. Він іде зразу ж після Легіонки. І тому мені треба розповідати вам зараз, що ж змінили цьому герою, щоб ви могли правильно обирати грань, правильний item build і активно його спамити. Тож, готуйтесь дивитись це відео, але перш за все не забувайте про те, щоб поставити вподобайку, написати коментар і підписуватись на канал. Друзі, це дуже важливо. Я дякую всім, хто так робить, адже це напряму допомагає просувати ці відоси. Кожне таке відео зараз я вважаю за потрібним починати з того, щоб пояснювати вам, яка ж у нього вроджена здібність і які грані треба обирати. Дивіться, на Аксі все просто. Ти береш собі грань людина-армія. Акс здобуває силу відповідно до своєї броні, якщо поряд немає союзників. Поряд це в радіусі 600, тобто це відносно невеликий радіус. Відповідно, стартовий закуп, котрий купляю зараз я, виглядає приблизно ось так. У тебе є кільце протекції, котре дає тобі бонусний armor і значить трошечки стрейнджі. У тебе є ось такий закуп на bracer, гілочки і танго ти приносиш собі зразу на перші гроші з кур'єра. Із дуже приємного, його нова вроджена здібність дає йому змогу отримувати armor, навіть якщо у нього немає ультімейту при вбивстві героїв. За просто вбивство без ульти це одна одиниця армору, якщо з ультімейта, то це гарантовано два армору зразу ж. Ну і розуміємо, що з його гранью ось цією це комбінується чудово. Також не забувайте ще один такий момент, що якщо ти натискаєш call, то також збільшується ХП, адже call дає armor, відповідно у тебе стає просто більше здоров'я. Це неочевидний баф. Альтернативна грань називається виклик. Вона дає більше армору, коли ти натискаєш call, а саме 25 замість 20 на останньому левелі прокачки. Але тут вже немає ось цієї камби у вигляді натискання кола і бонусної стренджі. Але фішка в тому, якщо ти заколов якогось героя, він отримує бонусну швидкість атаки, відповідно, швидше себе буде вбивати в Blade Mail потенційний. Давайте порівняємо, наскільки швидко герої себе вбивають з цією гранню і наскільки швидко без неї. От абсолютно однакові антимаги і абсолютно однакові акси. Стаки пасивки також я оновив у них на однаковій кількості. Дивимось damage з цією гранню. Антимаг. Зупинив тичку, відмінив. 1300 хп приблизно. Ось без.
Майже те ж саме. Тобто користь від другої грані, якщо вона теоретично і є, але вона не співставна з лівою. Бо багато хто цього не розумів і питали у мене, чому саме ліву грань треба брати. Тепер переходимо безпосередньо до геймплею, але перш ніж ми до нього перейдемо, нагадую, що найкраще вивчати нових героїв на моніторі Lenovo Legion R27Q30 з частотою оновлення 180 Гц, котрий виведе ваше ігрове враження на абсолютно новий рівень.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
І так, на лінії нічого не змінилось. З цим стартовим закупом, котрий я показував, ти приносиш собі танго на перші гроші, далі собі купляєш вже брейсер. Ну і за можливості, якщо хтось підставляється, з Батлхангером можеш намагатися ось так дайвити, особливо якщо у нього немає армору і це герой як Тіні. Нагадую, що Батлхангер наносить саме фізичну шкоду, ось таким чином можна сильно пробивати ворогів, а може і вбивати їх взагалі на First Blood. Із цікавого, що я побачив на Аксі зараз, ти можеш доволі рано заходити за вежу, адже подивіться на мою кількість здоров'я. Я зробив kill, у мене бонусна одна броня, я купив собі кільце протекції, у мене вже 7 армора. Тобто навіть на відміну від того, що було раніше, це, ну, мені здається, дуже важливо, коли ти, по суті, міг заходити тільки коли там chainmail якийсь приносиш собі, або коли левела є, зараз вже ось так спокійнесенько можна заходити і ні про що не паритись, щоб, очевидно, грати на свій фарм. Адже багато матчапів, котрі не є дуже приємними для Акса, але герой може велетенський нетворс отримувати саме за вежею. Тут я хочу внести деяке пояснення, чому я саме купляю собі чоботи на перші гроші. Раніше я казав, що завжди треба рашити Blade Mail. Відповідь буде доволі простою, адже ці чоботи тобі допоможуть фармити швидше за вежею і кайтити ворогів, плюс до цього ти грейдиш собі фейзи. Ви знаєте, що я був максимальним хейтером фейзів на Аксі, адже вважав це не артефактом і зайвою витрати грошей, коли можна купити Blade Mail. Зараз все змінилось через те, що чим більше у тебе армору з цією гранню, тим більше у тебе і ХП. Плюс до цього фейзи ти купиш раніше, аніж Blade Mail. Ось цей кемп я закликаю вас не стакати. Тут мій Shadow Demon вирішив його застакати, тому що він гадав, що я можу його успішно зафармити. Але тут є ось ці кріпи, котрі вирубають тобі пасивку. Відповідно, ти ризикуєш просто втратити все здоров'я, і у тебе ще вкрадуть цей кемп, як у мене. Не знаю, на що він це взагалі робив. В хорошій грі на Аксі у мене вже Тисяч нетворсу на 7.40 з ось таким геймплеєм, як я вам показав. Ти купляєш собі фейзи, зводиш постійно на нейтральні кемпи. Так, звісно, я тут ще накіляв ворогів, не без цього, якщо кілів би не було, стільки б нетворсу у мене, відповідно, також би не було. Тут я приніс собі ще Chainmail, котрий вже на Blade Mail підготував собі, і свого саппорта я сміливо відправляю на стаки на еншентах і на великому кемпі, адже це завдаток і для саппорта, котрий потім отримує experience багато з нього, та і в цілому для мене, адже ну, зафармити можна і нейтральні кемпи тут, і кріпів ось тут, а потім ще на еншентів завітати. Ну і відповідно подивіться просто на цього героя. Вже на 8.30 у мене є фейзи Blade Mail, у мене 5,5 тисяч нетворса, це все без зафармлених стаків ось тут. Це максимальна машина якась. Тут я хочу сказати, що я вважаю, я хибне рішення зробив, пішовши сюди фармити рано цих еншентів, мені треба було продовжувати пресингувати бот-лінію і дайвити, намагатися тіні з блейдмейлом. Адже так, на свій фарм я зіграв, я зафармив цих еншентів, це не еншентів, вибачаюсь, нейтральний кемп, а зараз вже еншентів почну фармити. Це для мене приємно. Але в макроплані я не реалізовую силу свого героя. Тому еншенти і нейтральні кемпи ось тут, вони нікуди не зникнуть. Ти у будь-якому разі прийдеш їх зафармиш з такою грою. Ніхто не зможе прийти і вкрасти їх у тебе, скоріш за все. А от Тіні, котрий може зайти в портал, загангати твого керрі або просто качатися на боті, коли у тебе є Blade Mail, і він, по ідеї, може вже вмирати проти тебе, ну він якраз таки своє отримає дзеркально і до твого героя. Що ж по грі? Я не буду вам пояснювати 10-тисячний раз, що після фейзів Blade Mail і блінка треба натискати smoke і намагатися гангати героїв з блінкдагером, це вже є очевидним. Мені здається, набагато ліпше пояснити вам зміну item білда, котрий зараз є на Аксі. По-перше, я купляю собі Eternal Shroud. На перший погляд здається так, що начебто можна і Black King Bar купити. Ну, тут я з вами погоджуюсь загалом, адже мана буде на наступному артефакті, котрий я буду собі купляти в цій грі. Відповідно, з нею у мене проблем зараз не повинно виникати на такому герої, як Акс. Але якщо подивитись на цю гру, то Black King Bar, ну, він наче і треба, а з іншого боку можна бути більш танковішим за рахунок Eternal Shroud. Адже дивіться, що зараз відбувається в тімфайті. Я знаю, що Пугна бластує цю вежу. Я, відповідно, натиснув гліф, щоб забайтити його останній блат підходити давати. Нападаю на нього, ось таким чином колю його. І ми, відповідно, вбиваємо героя. Дивіться, тут мене намагаються фокусити Легіонка і Тінік. Я натискаю call, але мені абсолютно все рівно на будь-який їх damage. Відповідно, я роблю вже 2 кіли, у мене 10 бонусних армора. Це, по суті, безкоштовні 1400 нетворса, якщо саме вимірювати в плейтмейлах. Ну і роблю ще ось такий kill. Бачимо, що навіть мінки Текіса, вони не сильно мене демажать. Це все дає Eternal Shroud. Далі я купляю собі shard. Дивіться, в чому зараз зміна шарду. Ти не зменшуєш damage по героям, котрих ти демажиш. Damage по тобі мається на увазі. Ти зараз вішаєш на всіх героїв, котрих ти заколив, Battle Hunger. Але при цьому ти можеш повісити не один, а два Battle Hunger на будь-якого героя. Відповідно, як це працює? Дивіться, от я бачу Текіса, я даю йому перший Battle Hunger, далі я бачу, що він намагається від мене втікати, я навішую на нього call і даю ще другий Battle Hunger. Ну тут він зник, тому що мапа підійшла з дезолятором, але приблизно ось так працює. Тобто стабільно на ціль, котру ти фокусиш, ти можеш повісити два Battle Hunger, котрі не дадуть йому взагалі тебе кайтити ніяким чином, якщо у нього немає змоги їх зняти. І відповідно ти ще й фармити ось так можеш. Дивіться, я натискаю call, зразу blink на сусідній кемп, не витрачаю час на те, щоб його фармити за допомогою пасивки. Далі ви могли помітити, що я купляю собі вже Каю. Але після цього я купляю собі Яша Каю, а не Каю Сенж. В чому фішка? Дивіться, по-перше, на Аксі важливий Move Speed. Move Speed цей артефакт дає. Плюс додали в цьому патчі, що Яша Кая пришвидшує твій cast point. Що я маю на увазі під cast point ом? Твій кожний spell кастується швидше, і це дійсно відчувається на Аксі. Дивіться, от я стрибаю в шторма, ви бачили, як я швидко натиснув на нього call? Ми намагаємося його тут зафокусити, але навіть окрім першого спела, подивіться, як я швидко його роблю. Тобто навіть на ультимейт це розповсюджується. Ну тут я колом промазав, ми зробимо вигляд, що ви цього не бачили. І що виходить? Я отримую швидкість. І що виходить? І що виходить? З цим артефактом я отримую бонусний damage з пасивки і з ультимейту, я отримую бонусну швидкість руху, я отримую швидкість застосування, що також є важливою. Ну і плюс до цього агілу, котра ще дає armor і швидкість атаки. Для чого швидкість атаки? В цій грі, коли ми вже пушили трон, я вирішив взяти Тараску, адже мого героя неможливо вбити. Але тут ми переходимо до зміни Аганіму. Альтернативно можна було дійсно взяти Аганім. Аганім тепер діє як старий shard. Не той, котрий в минулому патчі, ну точніше так, той, котрий в минулому патчі був, але скоріше патчі раніше ще. Коли shard ось цей змінював damage ворогів по Аксу на 20% за стак на них з пасивки. Відповідно, герой Алхімік мене вже ніяким чином не демажить, якщо на ньому є пасивка. Але і це не все. Аганім дає змогу контроберту, відповідно моєї пасивки, прокатись від швидкості моєї атаки. Тобто, чим швидше я лупцюю героя, тим краще для Акса. Відповідно, якщо я колю навіть ось такого алхіміка, я можу Бонусно збити собі стаки і швидше його розробити. Тому Яшакая — це чудовий артефакт на Акса. Чому не КСН, ви можете спитати? Тому що на цьому артефакті прибрали статус Resist. Так, тут залишаються приємні зменшення витрати і мани, котрі додали в цьому патчі, але мені здається, Яшакая набагато профітніше на Аксі. По талантам, друзі, на 10 рівні берете на Quelling Blade так само, тут на пасивку, тут на damage Quelling Blade і тут на AOE колу. Теоретично можна проекспериментувати з Battle Hunger, адже якщо вішати два Battle Hunger на героя, то, ну, вони отримують відчутно багато демеджа, а ти рухаєшся ось таким чином без пасивки алхіміка. Подивіться, це все відбувається за рахунок 10 і 15 левелу таланту. Плюс не забувайте, що якщо у тебе є shard і ти активуєш call, damage Battle Hunger залежить від твого армора. Відповідно, спочатку бафається твій армор, а потім вішається Battle Hunger. Тобто армор у тебе з колу бафається у вигляді демеджа на ворогів. Тут треба ще поекспериментувати, якщо чесно, але надійніше 10, 15 правий і лівий талант, відповідно. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже завтра. На все добре.